Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную провести дуже-дуже цікавий дослід, який називається «Кольоровий вулкан». Для цього досліду нам потрібна склянка порожня, також склянка із водичкою, рідке мило або миючий засіб для посуду, лимонна кислота, харчовий барвник або гуашеві фарби та харчова сода. І, звичайно ж, нам потрібна ложечка для того, щоб розмішувати. Ну що, починаємо з вами дослід. Я беру, погляньте, порожню скляночку, додаю в порожню скляночку водички, ось так. Потім я додаю рідкого мила. Ось так. Щоб у нас з вами гарний вийшов кольоровий вулкан. Додаю трішечки харчового барвничка. Ось так. Потім я беру це все розмішую, щоб воно дуже добре перемішалося. Додаємо з вами декілька ложок соди. Ось. Також це все перемішуємо, щоб розчинилося у рідині. Ось так. Ось як у нас добре виходить. Це все розчиняється у нас. І потім я додаю останнє що? Лимонну кислоту. Якщо у вас у самих не виходить, будь ласка, попросіть допомоги у батьків. І тепер ми з вами, погляньте, також перемішуємо і спостерігаємо, що в нас з вами виходить. А в нас, погляньте, як піднімається піна, це наш вулкан, бачите? Який кольоровий, який яскравий. Ось уважно-уважно дивіться, як гарно виходить. Ось бачите, можемо ще перемішати, щоб ще більше вийшло. Ось погляньте, який у нас сьогодні вийшов з вами гарний рожевий такий кольоровий, навіть дуже-дуже такий повітряний вулкан. Ну що ж, малята, чекаю на ваші відео. До наступної зустрічі, до побачення!